І так, вітаю вас в наступній частині, можна так сказати. В попередній ми в'язали ось такий варіант, чотирикутна. От. Сьогодні будемо робити з п'ятьма пелюстками великими. Ми її збільшимо. Початок в нас буде точно такий самий. В сліпу петлю, магічну петлю. <laughs> Спочатку в'яжемо 24 стовпчика з одним накидом. 3 повітряні петлі підйому а-ля перший стовпчик. І погнали. 2, 3, 4, 5, 6 і так 24. Завершуємо перший ряд сліпою петлею. 3 петлі підйому, стовпчик з накидом в цю саму петлю, куди ми з'єднувались. Повітряна петля, пропускаємо стовпчик знизу, наступний стовпчик, 2 стовпчика, повітряна петля, пропустили знизу стовпчик, наступний 2 стовпчика, повітряна петля, пропустили, наступний 2 стовпчика, повітряна петля. Таким чином, в нас виходять стовпчики, кількість їх збереглася, 24 має бути, і між ними 12 арок з однієї повітряної петлі. Завершимо даний ряд, повітряна петля і сліпа петля в третю петлю підйому. 3 повітряні петлі підйому, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. В арку 2 стовпчика з накидом. Стовпчик з накидом в наступний стовпчик, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. 2 стовпчика з накидом в арку. В даному ряді ми прибавляємо 12 стовпчиків. Навіть не 12, 24 виходить стовпчики. Ось тут було 24. В наступному ряді у нас має вийти 48 стовпчиків з одним накидом.
Завершуємо третій ряд сліпою петлею, третю петлю підйому. 3 повітряні петлі підйому, 2 стовпчика з одним накидом в наступний стовпчик, 3 стовпчика пров'язуємо стовпчик над стовпчиком. 1, 2, 3. Наступний стовпчик подвоюємо 2 стовпчика. Наступні 3 пров'язуємо, як є. В даному ряді ми додаємо 12 стовпчиків. Тобто в нас має вийти 60. Рахуйте уважно, тому що для нас це важливо. Так, тут подвоєння є. Далі 1, 2, 3 і знову 2. Ось. В четвертому ряді має вийти 60 стовпчиків. В кінці з'єднуємося в третю петлю підйому. Завершили даний ряд. Тепер 3 петлі підйому, ще одна як арка. Збрехала. Зараз, зараз, чекайте. Да. 3 петлі підйому — це перший стовпчик. Далі прив'язуємо стовпчик в наступний стовпчик. Повітряна петля, 2 стовпчика прив'язуємо, як є. В третій 2 стовпчика. Далі пров'язуємо 2 стовпчика підряд. Повітряна петля, 2 стовпчика і в третій пров'язуємо 2 стовпчика. Наступні 2 стовпчика пров'язуємо, як є. Повітряна петля. Наступні 2 стовпчика пров'язуємо, як є. В третій пров'язуємо 2 стовпчика. Наступні 2 пров'язуємо, як є.
Таким чином, дивіться, у нас буде додано 12 стовпчиків по колу, а відповідно в нас має тут вийти 72 стовпчика з одним накидом, плюс 12 арок з однієї повітряної петлі. Тут я таким чином їх розмістила, щоб візуально було трошки легше. Знизу у нас тут було подвоєння, ось між ними арка. Знову знизу у нас є подвоєння, між ними арка зверху. Ось тут знову подвоєння. Так ви візуально не зіб'єтесь. Ну, мені, по крайній мірі, так легше. Вам не знаю, можете рахувати. Ось тут в кінці з'єднуємося в третю петлю підйому. Завершили даний ряд, перевірили, перерахували все, що можна перерахувати. Шостий ряд, 3 повітряні петлі, плюс одна, як арка, накид, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом в арку. Ми ось ці арки розраховуємо як додатковий стовпчик з накидом, тому його враховуємо. Повітряна петля, стовпчик, стовпчик, повітряна петля, стовпчик, стовпчик, повітряна петля, стовпчик, стовпчик. В даному ряді в нас вийде 84 стовпчики з накидом, між якими повітряна петля. Ось таким чином обв'язуємо по колу. Так, наша робота починає братись хвилями. Ми вже підбираємося до самого цікавого. Сліпою петлею переходимо в арку, 3 петлі підйому, стовпчик з накидом в цю ж арку, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом в наступну арку, 2 повітряні петлі, 2 стовпчика з накидом в наступну арку, 2 повітряні петлі, і таким чином ми пров'язуємо навколо. Тут в нас вже виходить Так, 168. Правильно ж? Так, 84 додати 84, 168 стовпчиків з накидом. Обв'язуєте по колу, в кінці з'єднати сліпою петлею в третю петлю підйому. Дивіться, яке воно гарне. Ну, воно ж гарне. Клас. А зараз будемо формувати ці маленькі пелюсточки. Ось такі. Ну і лишається один ряд, обв'язка. Фіналимо. Наразі маємо з'єднатись в третю петлю підйому. Але є така ідея. Розпускаєте одну петлю і просто пров'язуєте стовпчик без накиду. Ось так. Тепер стовпчик без накиду в цю саму арку. В наступну арку пров'язуємо 8 стовпчиків з одним накидом. 8 або 9. Це вже залежить від вашого смаку. Хочете більш тугіші, в'яжете 9. 4, 5, 6, 7, 8. Стовпчик без накиду в арку. І в наступну знову 8 стовпчиків. Таким чином обв'язуєте по колу. Так, 6, 7, 8. В кінці з'єднати сліпою петлею і обрізати ниточку. Берете якусь контрастну. Ой, ще я не сказала, скільки має вийти ось цих пелюсточок. 48. Перерахуйте. Ну, в принципі, якщо ви тут все перевіряли, то у вас, відповідно, зараз вийде все. Якщо не виходить 48, десь помилка. Тут прийдеться шукати, де саме. Тепер точно зустрінемося в наступному ряді. І так, я завершила формування білих маленьких пелюсточок і виклала хвилі так, як вони мають вже фіксуватися.
Їх 6 штук. І тут в нас є нюанс. Я зараз не буду приєднувати внутрішню частину пелюстки до основи. Тобто я під час обв'язки буду тільки пелюстки ось так між собою з'єднувати. То як було ось тут. А є варіанти в інтернеті, коли ось всередині пелюстки, ось тут до полотна сліпою петлею також приєднується. Я покажу вам і такий, і такий варіант, тобто їх буде два. Вибирайте, який конкретно буде для вас зручним самостійно. Тому що реально люди бувають різні і комусь подобається, щоб воно ось тут були гарно проходи, а комусь ні. І так, ми почнемо ось з будь-якої пелюстки і від неї обв'язкою стовпчиками без накиду пройдемо 1, 2, 3, 4, 5 пелюсточок. Так, стовпчик без накиду, наступний стовпчик і в наступний, і ще, і ще. І так обходимо 5 пелюсток. В'яжемо стовпчик без накиду в абсолютно кожен стовпчик. Якщо вам не подобається, що воно трошки ось буває стягує, додаєте по центру декілька повітряних петель. То ніхто вас по руках бити не буде. Головне, щоб вам подобалось. Зустрінемось ось тут. Пров'язали 1, 2, 3, 4, 5 пелюсток. Витягуємо гачок, вставляємо його ззовні, в перший стовпчик без накиду і протягуємо робочу петлю. Повітряна петля. І ось тут ми пров'язуємо одну пелюстку до центру.
Так. І тепер буде варіант, коли ми приєднуємо цю частину до нашого в'язання, грубо кажучи. Ось, до основи. Тут потрібно вирахувати вниз, ось, який в нас буде центральний стовпчик з накидом. І за нього все як завжди, ось так. Протягуємо, повітряна петля і в'яжемо далі. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик з накидом. І піднімаємося вгору. Так. І ще ось сюди. Ми пров'язали внутрішню частину. Тепер в нас стикуються ось тут. Шукаємо стовпчик без накиду, який пров'язаний в стовпчик без накиду ось тут, нижче, в попередньому ряді. Беремо робочу петлю і протягуємо. Повітряна петля. І тепер ми пров'язуємо ось тут 1, 2, 3, 4 пелюстки. Зустрінемося ось тут. Пров'язали 4 пелюстки, знову витягуємо гачок, тримаємо петлю, щоб нікуди нічого не втекло. Ось тут вже простіше. Ось тут збоку дві пелюстки, які дивляться всередину, між ними Стовпчик без накиду, який пров'язаний в стовпчик без накиду. От в нього ми і протягуємо. Повітряна петля. Тепер буду показувати варіант, коли ми не приєднуємося. Тут просто пров'язуються три пелюстки. Щоб дійти до частини, ну, пров'язати просто три пелюстки підряд. Три пелюстки пров'язали, витягуємо гачок і вкладаємо ось разом 4 пелюстки. З цієї сторони і повітряна петля підйому. І знову 4 пелюстки пров'язати. І так далі по колу. В кінці, якщо ви в'язали ось цю, ось тут буде та ж сама штука. Коли будете дов'язувати, з'єднатись тут і все. Ось так. Так буде. З приводу ось прив'язувати чи не прив'язувати середні пелюстки, це вже можете, в принципі, дивіться, в'язати спочатку нічого не прикріплюючи, ось так, щоб воно було, стояло. А потім, якщо здасться, що так негарно, берете нитку в колір фону, в даному випадку це буде біла, і просто-напросто голочкою проходите і пришиваєте буквально двома стібками тут, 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 і все, пройшлися швиденько. А зараз я закінчу, я відповідно розпущу, тому що я не буду приєднувати пелюстки внутрішні, мені хочеться, щоб воно стояло. Мені хочеться, щоб воно було хвилясте, дуже хвилясте. Ось. Так що в мене будуть без приєднання. І зараз закінчу, покажу вам готовий результат, різницю в розмірах, ну і побажання надалі залишатися зі мною. Ну що, ось така краса вийшла. Серединки, як і казала, я їх не прив'язувала, не пришивала. Така безешка.
Діаметр більшого мотиву 15 см. Я його не відпарювала, тільки руками трішки розрівняла. Маленького 11. Гачок 2,25, пряжа бегонія Янарт 50 грам, ну, 169 метрів. От, в принципі, дуже прикольна штука. Не знаю, правда, куди ось такий шестикутник можна використовувати, але як якийсь декоративний елемент досить клас. Та й, в принципі, естетичне задоволення, коли формуєш із плоского чогось, то реально квітку. Ну і ця менша. За рахунок того, що вона квадратна, досить для використовування зручна штука. По відео бачу, що обв'язка тут здається чорною, але насправді вона ось така чорнильно-фіолетова. Я сподіваюся, на фоточках, які я додам, буде краще видно. На цьому все. Дякую за увагу. Кидайте коментарі, пробували ви ці мотиви в'язати чи ні, і ідеї, куди ось це можна використати. Тому що пряжі цієї бегонії в мене ще мотків 4 так точно цілих, і їх треба кудись використати, що з них зв'язати, я не знаю. Якщо є ідеї, пишіть. І для наступних майстер-класів, якщо хочете якісь схемки цікаві спробувати, також welcome в коментарі. Гарних вам днів, вихідних, буднів, не знаю, коли ви це дивитесь. І до зустрічі в наступному майстер-класі.